Сергій, ти для чого купив цей ліхтар?
Ну, я купив для цього, щоб, щоб лежав він в автомобілі, щоб якщо десь щось трапиться в темну пору доби,
То есть, получается, для нас двести пятьдесят гривен, да, получается?
Угу.
щоб можна було десь підсвітити. Ну, або комусь підсвітити. Він, ну, невеличка, ну, якщо кинути в спину, то нормально буде.
Яка вага цього фонарика? Ні, ну нормально. Ну він такий важкенький.
Ну да, я не знаю. А там не написано, скільки грамів він?
Добротний. А ну, Максим, у тебе карточка товару відчинена?
Тин-тин-тин-тин, тут не написано.
Ну, в общем, він такий добротний, увісистий.
Ну, десь грам двісті п'ятдесят, мабуть, так точно є.
Як? Стопудово, тому що він як айфон цей чотирнадцятий.
Тут так навіть, якщо дівчатам можна качатися.
<laughs>
Гантельки не, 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 не тяжкі такі.
На розогрів.
Да, да, там чик, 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 чик.
Ціна такого ліхтарика?
триста п'ятдесят гривень.
А ну, вімкни.
Якщо берете два, буде по триста тридцять.
Нічого собі. Що це за такі красиві у нас ті...
Це, я так розумію, індикатор заряду батарейки, скоріш за все.
Прикольно так вписано в дизайн.
Угу.
Продемонструй режими освітлення.
От дві фари. Так, чуть тут клея. І ще такий економ режим.
Ага.
Потім дискотека. Ух, два штуки вообще как моргають, прикольно.
Ну, прикинь, а ну розведи їх. Можна.
А ну виключи світло.
Можна комусь облаштувати. Блін, так...
Максимка, танцюй! Дискотека!
Такі відео не можна. У кого епілепсія, такі відео не можна дивитися.
Так.
У мене вже теж, мабуть.
І це от режим СОС.
Ага.
Також на ньому можна регулювати, ще раз покажу а, точку. Дивіться, куди тут.
А, да, покажи, демон... продемонструй точку.
От точка, це саме дальнє буде, це вісімсот метрів, то що написано, можливо б'є, можливо не б'є, перевіримо.
Угу.
Ну і потім тут от якби сюди, сюди, сюди.
Можна показати Windows логотип.
Да, Windows, кстати, я не знаю. От так от, от Windows.
Ага.
І так от розширяємо точку, якщо десь треба освітлення велике, великого радіусу.
Вартість ще раз.
триста п'ятдесят гривень за штучку.
триста п'ятдесят гривень. Через скільки буде у клієнта, якщо він замовить зараз?
Якщо зараз, ну вони зараз на складі в нас закінчились вже, це ми собі понабирали, будуть приблизно плюс-мінус там дня через три-чотири, ну, скоріш за все, з понеділка.
Угу. Угу. У комплекті ось такий бокс, шур, шнур для зарядки, перехідник на три пальчиковий, міні-пальчикові.
Не пальчики, міні-пальчикові батарейки під отакі. А, в нас немає їх, да? А ось дивись. А, кстати, можна міні-пальчики. А, ні, це не підійде, це велике.
Ні, це велика. А тих вже немає. Перехідник на отакі міні-пальчикові.
А, ось. От отак от їх три штучки можна хоп.
Угу.
І, ну, туди вместе.
А у комплекті з самим ліхтарем іде у нас вже такий літій-іонний акумуляторчик, велика батарейка. Опа.
От такий. На тисячу вісімсот шістдесят. На шість тисяч вісімсот міліампер.
В общем, триста п'ятдесят гривень замовляйте по номеру в описі відео.
І чуєте, чуєте? Желізо, метал, не пластик.
Так.